Так, повертаючись до того, до вашої фрази, ми обіцяли не стріляти по території Російської Федерації. А, але ж багато що змінилося за е, цей період від того, як була обіцянка така дана. Е, і були різні заяви і е, наших британських партнерів, і наших американських партнерів щодо того, що якщо Росія таке собі дозволяє, та, тому що вже пройшли через велику кров. Е, і тут е, я бачу, що Україна може отримати атакамси. Атакамси – це ракетки, які летять достатньо далеко. Вони е, всі летять, а вони всі летять до трьохсот?
триста до трьохсот кілометрів.
Чи в них теж є градація там п'ятдесят кілометрів, вісімдесят?
Є, є градація від ста сорока до трьохсот кілометрів, трьохсот десяти кілометрів. От в такій градації є оперативно-тактичні ракети до пускових от цих реактивних систем залпового вогню.
Так. Угу. Але американці вже заявляють, що триста в нас буде. Якщо вони дають нам триста, ну вони ж не просто так дають, значить вони про щось думають, та? Яка в нас може бути мета?
Так.
І, очевидно, ну, з того, що Залужний вчора розмовляв з представниками там і Пентагона, та і е, Об'єднаних сил е, Європи, от е, скажіть, чи е, ну, вони, там було написано, що він поставив до відома керівництво там і того, і того, наших партнерів. А чи може бути так, що все ж таки ну, ми розробляємо ці операції спільно? Я підвожу вас до Кримського мосту і до того, до теми про те, як ми можемо звільнити Крим. Е, я говорила, що ми оперативно, звичайно, поговоримо, але от тема, як звільнити Крим, вона цікавить наших глядачів, а, особ... а надто тих, хто живе в Криму, наших проукраїнських людей, і вони теж хочуть бути готові. Тому що з того, що мені наші глядачі і мої знайомі з Крима пишуть, що дуже багато еф ес бешників вивезли свої сім'ї після того, що не відбувся парад, там у них справді такий близький, психічний стан близький до помішательства, що називається, в, в проросійськи налаштованих кримчан. І вони почали чекати удару по Кримському мосту, пане Олеже. От наскільки ця, це, ну, вірогідно вже з прибуттям цих ракет, чи це може бути здійснено разом з наступом на Херсонському напрямку? І якщо наступ на Херсонському напрямку буде вдалим, то чи ми можемо просунути успіх в бік Криму? Чи зараз на Крим іти нереально?
Дивіться, я рахую, що Кримський міст – це повинна бути ціль номер один.
Поясню чому. Тому що це артерія, яка питає, підпитує все південне угруповання російських військ. Все заходить через Південний воєнний округ, все заходить через Кримський міст. Що стосується...
Хорошо, підбиваємо Кримський міст, і що? Ну, э, и, как это, и брюки превращаются, превращаются в шорти, і е, півострів перетворюється, <laughs> перетворюється на острів.
Так, на острів, так, півострів перетворюється на острів.
Правильно?
І тоді а, російські війська а, розуміють, що заходити на пів... відступати на півострів – це пастка, а, тому що нема виходу з нього, а, з одного боку.
Так.
З іншого боку, ми можемо заходити, тому що сьогодні в Криму сухопутних військ практично немає. Там тра- транзит, там а, перевалочна база. І все, що заходить в Крим, воно одразу заходить на територію України. В Криму розгорнуті шпиталі, в Криму розгорнута тилова база і в Криму розгорнуті ремонтно-відновлювані батальйони, які ремонтують техніку. Все. Далі там є війська берегової охорони і є частини підрозділи Чорноморського флоту, а, а, і, і система П П О. Більше там військ особливо і немає. І тому я кажу, що якщо ми виходимо на перешейк, то на Перекоп, то, ті, то, то Генеральний штаб повинен оцінити ситуацію. Якщо ми закриваємо Кримський міст і унеможливлюємо підпитку цього угруповання, можливо, буде сенс зайти в Крим і одразу почати там а, визвольну операцію. Що стосується юрисдикції, то скажу так, що е, оце питання теж дуже хвилює. Кримський міст, він же ж начебто будувався Росією, начебто е, територія може бути там, там же він і на російську територію переходить. Я нагадаю, що до початку е, війни, до чотирнадцятого року, якщо я не помиляюсь, по-моєму, за часів Леоніда Кучми, ми демаркували Керченський пролів. То, тобі ж там границя чітко визначена. І е, за, за рахунок демаркування проливу е, фарватер опинився на нашій е, половині. І Російська Федерація платила до чотирнадцятого року за кожний прохід Керченською протокою, вони платили нам гроші. Тому все до, марко, до лінії демаркації – це наша територія. Ну, вже так, якщо йти, ну, будемо казати, чіплятися за кожний юридичний казус, то тоді е, те місце, де е, Кримський міст впирається в наш берег, то це наша територія. І ми можемо...
Чудово.
І...
Значить, ми можемо його розносити та рівно там до тієї території, яка начебто вважається російською, і в них міст перетворюється на арт-об'єкт, тобто вони можуть по ньому йти, потім буде, значить, якийсь обвал цього мосту, і вони, значить, від того мосту можуть дивитися до, на другий берег.
Абсолютно. Ну, і, допустимо, от, до речі, от, е, дивіться, дуже, дуже яскравий приклад Антонівський міст. Ми ж його не, роз, не розвалили, а він, але він сьогодні втратив свою несучу спроможність.
І він піше можна, пішки перейти, да, можна, а вже танком не переїдеш. От те ж саме треба зробити з Кримським мостом, тому що, ну, навряд чи у нас буде достатня е, кількість ракет, щоб нанести груповий удар і зруйнувати там проліт, один проліт мосту, да? Але вивести його зі строю як міст ми просто зобов'язані. Причому обидва мости, і залізничний, і автомобільний.
І у мене питання. Якщо Кримського мосту як артерії, яка живить озброєнням, вже не буде, то е, які дії росіян можуть бути по відношенню до Кримського півострова, до Кримського острова? Е, Чи росіяни можуть його бомбити, чи вони можуть задіяти ракетний вогневий цей вал, е, коли у нас буде там проходити, я перепрошую, спецоперація, для того, щоб їм було зрозуміло, що буде відбуватися на території Крима. От в мене питання, які можуть бути, та, я розумію, що тут сухопутне угруповання, та, там, очевидно, з ними буде працювати або сили спецоперацій, або е, на наші там групи та спеціально навчені для роботи в те, що не було зроблено в чотирнадцятому році такими групами, які в нас існували, та? Е, але що можуть зробити росіяни? Може, вони просто закидують ракетами Кримський острів? Ні?
Думаю, думаю, що цілком так. Вони будуть, вони будуть чинити опір, і буде, якщо буде можливість, то буде дистанційний вплив. І вони не, не, не будуть рахуватися, що там е, ті ж самі громадяни, яким вони роздали паспорти. Ні, е, Путін же сказав, не рахувати втрати серед цивільного населення. Головне виконати військове і політичне завдання. Тому, якщо ми будемо е, наступати на Кримському півострові, я думаю, що цілком імовірно, що Збройні сили Росії будуть наносити вогневі удари е, по території Кримського півострова.
Відповідно, системою П П О їхньою ми скористатися не зможемо, правильно? Яка там стоїть.
Е, їхні, ну, якщо ми її захопимо, то можемо скористатися. До речі, наші хакери і народні умільці, ми ж зламали Панцер С один і переформатували його, що він тепер бачить російські літаки як ворожу ціль. І ми ж застосовуємо його, так що у нас є досвід. Я так розумію, ми, ми знаємо алгоритм, як міняти коди, тому якщо ми захопимо в справному стані, чому би і не використати. І, до речі, зверніть увагу, вони, вони із Криму, ну не тільки там сім'ї вивозять, вони з Криму потихеньку відходять.
Е,
Вони сьогодні, Чорноморська ескадра вже дрейфує або в морі, або більше тулиться до Новоросійська. І вони вже не завантажують в Севастополі, я не чув інформацію за останні два тижні, щоб вони завантажували калібри на е, підводні човни чи на кораблі в Севастопольській бухті. Це говорить про те, що вони більше туди їх не завозять, вони йдуть на завантаження в Новоросійськ.
Угу. Якщо не ракетні удари, якщо вони не будуть, що називається, відбивати Крим або добивати, ні, відбивати, ну що вони будуть відбивати? Добивати Крим, скажімо так. Е, е, яка імовірність партизанської війни з боку Російської Федерації в Криму? Адже, ну, ви знаєте, скільки там відставних військових залишилося, та, з якими вони там скілами залишилися і так далі, і з якими настроями?
Ну, цілком ймовірно, що нам треба буде проводити зачистку, можливо, не один рік, в плані того, щоб припинити розвідувальну диверсійну діяльність, з одного боку. А з іншого боку, все буде залежати від політичної ситуації. Якщо Росія буде терпіти поразку, то я думаю, що Росія, військовим керманичам буде не до організації партизанського руху. Вони будуть думати, як витащити себе і своїх знайомих, або хоча б частину військ з того ж самого Криму для того, щоб врятувати. До речі, пам'ятаєте розмови, коли починалася оця епічна битва за Донбас, яку ми там чекали майже місяць, да? І тоді лунали, до речі, на тому ж самому каналі Генерал СВР лунала така інформація, що Путіну пропонували, даже Патрушев даже заніс йому цю, цю доповідь, що не починати другу хвилю наступу, а зберегти хоча б частину боєздатними війська для вирішення інших питань. Но він не погодився. Тому я думаю, що якщо почне сипатися фронт російських військ в Україні, то навряд чи там буде, ну, хтось там щось може і залишить, але масово це характеру носити не буде.